Що таке мінімальна зарплата? Це найменша офіційна сума, яку роботодавець може платити працівнику за повний місяць роботи. Менше незаконно. Хто її встановлює? Уряд пропонує, Верховна Рада затверджує, коли ухвалює держбюджет. І від першого січня вступає нова цифра. Але мінімалка впливає не лише на зарплату. Вона прив'язана до багатьох речей – податків, штрафів, декретних, навіть пенсійних внесків для ФОПів. Тому, коли вона зростає, змінюється ціла система. Давайте подивимось у динаміці. дві тисячі десятий рік. Мінімальна зарплата була приблизно дев'ятсот гривень. дві тисячі п'ятнадцятий – вже понад тисячу двісті гривень. Великий стрибок стався у дві тисячі сімнадцятому році, коли мінімалку різко підняли до трьох тисяч двохсот гривень. У дві тисячі двадцять першому – шість тисяч. Сьогодні це вісім тисяч гривень. Тобто за останні десять-п'ятнадцять років мінімальна зарплата в Україні зросла майже у вісім разів. Звісно, інфляція і девальвація практично з'їли більшу частину цього росту. Але це все одно певний індикатор того, як держава намагається підтягувати соціальні стандарти. А що це означає для працівника? Якщо ви отримуєте офіційну зарплату, то менше мінімалки вам платити не мають права. Якщо ви підприємець чи роботодавець, то під кожне підвищення доводиться перераховувати податки і внески. Тож мінімальна зарплата – це нижня планка, яку держава встановлює, щоб захистити працівників від зовсім мізерних виплат. На ваш погляд, яка мінімальна зарплата має бути сьогодні в Україні? Діліться своїми думками в коментарях.
Така, щоб людина ж- жила спокійно і лап-лап в кожній кишені, щоб було. Взяв собі, не відмовив поїсти, зайшов в кафе, бачив ціна і взяв. Така має бути зарплата.